Лежала, крепко спала, раптом я проснулась. Зирнула у вікно, аж похапнулась. Там дивна річ була, нежданна, прийшла холодна осінь невблаганна. Стою таки, вдивляюсь їй в обличчя, шепочу тихо: може, не пора? Стара мені всміхається і кличе, у душах багатьох прокинулася я. Забули, що таке підтримка, коли душа палає болісно, горить. За гордістю не втримали своїх, скоро зупинка, і всі поїдуть далі, бо болить. Тому, як вийде тепле сонце в небо і грітиме похмурі з дощем дні, хапай за руку тих, хто начебто далеко, гуляй серед лісів чарівних в тишині. І знай, якщо тепло те довго буде, і сонце не втече через дощі, минають дні, змінились, може, люди, і вір у краще, тільки так усе спасти.